Привіт, шанувальники найшвидшого спорту на планеті. Це ваш улюблений f один канал, і сьогодні ми маємо розібрати найгарячішу дискусію, яка розділила паддок навпіл. Стефано Доменікалі та Liberty Media розглядають радикальні зміни формату Формули один, більше спринтів, коротші гонки та навіть інвертовані стартові решітки. Але пілоти в паніці. Фернандо Алонсо відкрито критикує ідеї скорочення. Макс Ферстаппен заявляє, що спринти не приносять задоволення, а Естебан Окон філософськи порівнює f один з Netflix. Чи втратить найвеличніший автоспорт світу свою суть через надмірні зміни? Щоб зрозуміти масштаб цієї дискусії, варто згадати, що Formula один постійно рефлектує над е, своїм майбутнім та форматом спорту на наступні роки. Е, ця дискусія включає не лише технічні аспекти, але і фундаментальні питання про те, що робить f один унікальною та привабливою для глядачів різних е, поколінь. Liberty Media активно думає про зміни, спрямовані на збільшення видовищності та залучення молодших фанатів. Е, проте пілоти та команди побоюються, що надмірність може стати обмеженням, зменшуючи автентичність та ставлячи під загрозу саму ідентичність спорту. Це класичний конфлікт між комерційними інтересами та спортивними традиціями. Безперечно, що введення спринтерських гонок стало найбільшою революцією у форматі f один за останні роки. Проте чотири роки після їх появи все ще складно визначити, чи дійсно вони представляють додану вартість. Можливо, вони належать до тієї категорії експериментів, які викликають суперечливі почуття, їх або люблять, або ненавидять. Ця дискусія є частиною роздумів генерального директора f один Стефано Доменікалі, який шукає нові способи розширення привабливості спорту та наближення його до молодшої аудиторії. Три ідеї, зокрема, знаходяться на столі переговорів: коротші гонки, більша кількість спринтерських гонок та гіпотеза введення інвертованих стартових решіток для пожвавлення гонок, які інакше ризикують стати нудними. Перша гіпотеза відображає насамперед точку зору Liberty Media, яка переконана, що молодше покоління може вважати гонки тривалістю півтори години або більше нудними. На підтримку цієї тези наводяться цифри, які можуть вражати, але поки що ідея залишається на другому плані, також тому, що не була позитивно сприйнята пілотами та командами. Фернандо Алонсо висловив свою думку з характерною для нього прямолінійністю. Особисто, коли я дивлюся футбольний матч, я не концентруюся протягом всієї його тривалості, йду на кухню, повертаюся, завжди є моменти відволікання, але ніхто не пропонує скоротити ігри до шістдесяти хвилин або щось подібне. Тому це проблема суспільства та дітей, а не спорту, прокоментував іспанський ветеран.
Е, ці слова Алонсо торкаються фундаментального питання про природу розваг та увагу сучасної аудиторії. Іспанський пілот підкреслює, що проблема може полягати не в самому спорті, а в зміні звичок споживання контенту в цифрову епоху. Е, багато хто в паддоку вказував, що дистанція триста п'ять кілометрів, визначена регламентом fia, є частиною Д Н К F один недоторканним параметром, оскільки гарантує принаймні певну можливість стратегічної варіативності під час гонки. Саме тут з'являється зв'язок з гіпотезою скорочення тривалості гонок на користь більшої кількості спринтів. Делікатний баланс, який торкається суті того, де і як починається дія. Основна проблема полягає в тому, що коротші гонки не гарантують автоматично більше дії на трасі. Вони можуть зменшити час бездіяльності, але не гарантують більше двобоїв. Справжнє питання, якщо воно взагалі існує, полягає в тому, звідки походить видовищність сучасної F один. З болідами, що стають все більш складними та важкими для обгону, роль шин стає фундаментальною для визначення інтенсивності та різноманітності гонок. А у сучасній F один можливості для обгонів виникають переважно через різниці в управлінні шинами. Саме там знаходяться ті вирішальні десяті секунди для спроби атаки. Не випадково команди дедалі більше схиляються до збереження шин та уникнення пітстопу, усвідомлюючи, що в багатьох випадках немає можливості відновити час, втрачений через додатковий пітстоп. І це логічна деталь, адже якщо машини мають близьку результативність, потрібно знайти елемент диференціації. Е, основна проблема полягає в тому, що чим коротша гонка, тим більше зменшується вага стратегічного фактора, тому потрібно знайти інший спосіб е, оживити гонки. І як би парадоксально це не здавалося, якщо шини дозволяють постійно форсувати, стає ще складніше побачити обгони. Е, знайти баланс нелегко, і в спринтах питання стає ще більш складним, оскільки необхідно створити мікрокосм для генерування відмінностей без стратегії. F один розглядає можливість ще більшого розширення кількості спринтів у календарі з метою досягнення двозначного числа до дві тисячі двадцять сьомого року. Цей проект розділив паддок пілотів та команди. Серед найрішучіших голосів за збереження поточної моделі Макс Ферстаппен, який не приховував своєї думки. Для нього перемога в спринті не приносить задоволення, оскільки це гонка без статистичної цінності. Є пілоти, які цінують формат, оскільки він зменшує кількість сесій вільних тренувань. Це ідеально вписується в бачення Liberty Media і зробити вікенд привабливим уже з п'ятниці.
та продати більше квитків. Тому спринтерські вікенди досить захоплюючі. Для пілота це виклик, тому що е, ти йдеш прямо з вільних е, тренувань до кваліфікації, і складність полягає в розумінні того, наскільки можна форсувати і де межа. Е, я б не заперечував проти більшої кількості в майбутньому, дем сказав Андреа Кімі Антонеллі. Е, навіть лідер чемпіонату е, Оскар Піастрі заявив, що додавання більшої кількості спринтів не обов'язково погана ідея, але не всі згодні з цим підходом до розвитку формату чемпіонату. Естебан Окон, наприклад, підійшов до питання майже філософськи. Сьогодні ми живемо у світі споживання, де хочемо все більше і більше, хочемо більше гонок. Коли дивимось Wednesday на Netflix, не хочемо чекати десять днів на другу частину сезону. Але коли закінчується, швидко забуваємо і йдемо далі, зауважив французький пілот. Це відбувається тому, що у нас є багато контенту для перегляду. Те ж саме зі спортом, з будь-чим зараз. У нас є вибір, у нас є багато розваг. Але я пам'ятаю, коли був молодим і з нетерпінням чекав наступної гонки, очікування було довгим, і неділя Гран-прі була кульмінацією тижня, додав пілот Хас. Окон також зосередився на факті, що календар з двадцять четвертих гонок дуже перевантажений. Зараз ми гоняємо майже щотижня і зі спринтами. Е, так, контенту більше, публіки більше, тому що ми також гоняємо по суботах, але думаю, це трохи занадто. Я не проти гоняти більше, завжди був би радий гоняти більше, але вважаю за краще е, мати те очікування, що передує гран-прі, і насолоджуватися шоу. Окон е, торкнувся ключового моменту. Надлишок контенту може стати контрпродуктивним е, не лише через збільшення кількості гран-прі, але й всередині одного вікенду. Рішення розділити вікенд на дві фази з повторним відкриттям закритого парку вело елемент варіативності, але з кваліфікацією, що проводиться через кілька годин, спринт швидко забувається. Спринтерські події є частиною ширшої дискусії про те, як зробити гран-прі більш захоплюючими. Liberty Media не приховувала факту, що також хоче повернути на стіл е, гіпотезу інвертованої стартової решітки, максимум штучності, який можна було б ввести для перемішування грід. Це не нова тема, вона вже обговорювалася і була відхилена в минулому, але зараз знову в новинах. Це погана ідея. З спортивної та конкурентної точки зору, останнє, чого ми хочемо, я, щоб важливі результати вирішувалися гонками з інвертованою решіткою. У еф два та еф три це працює, тому що там потрібно довести, що заслужуєш еф один, і це може бути способом показати себе, сказав Піастрі з цього приводу. Паддок, здається, об'єднаним у цьому питанні набагато більше, ніж у питанні коротких гонок. Шарль Леклер також висловився категорично.
Вважаю це штучним. F один має залишатися найчистішою формою гонок, такою, яку ми бачили в дитинстві. Найшвидша та найсильніша команда має перемагати. Інвертована решітка – це лише видовище, але штучне. І ось тут криється і ключовий момент – штучність. Леклер підкреслив, що е, це не є частиною Д Н К е, чемпіонату, оскільки означало би винагороджувати найгірший результат, ставлячи його на поул. Liberty Media, здається, має намір змінити формат вікенду, але поки що падок продовжує вважати гіпотезу інвертованих решіток суто теоретичним вправами. Нормально, що F один еволюціонує, і вона робила це протягом сімдесяти п'яти років, але це має залишатися еволюцією, а не революцією. Баланс між збереженням традицій та адаптацією до нових реалій є однією з найскладніших задач для керівництва чемпіонату. Технічний аспект також відіграє важливу роль у цих дискусіях. Сучасні боліди стали настільки складними та аеродинамічно залежними, що обгони в чистому повітрі стали рідкістю. Більшість захоплюючих моментів виникають е, через стратегічні рішення, різну деградацію шин або помилки пілотів. Питання безпеки також не можна ігнорувати. Будь-які зміни формату мають враховувати вплив на безпеку пілотів. Коротші гонки можуть привести до більш агресивного пілотування, оскільки у пілотів буде менше часу для розвитку позицій. Економічний фактор також важливий. Е, команди інвестують мільйони в розробку стратегій та технологій, розрахованих на поточний формат. Радикальні зміни можуть знецінити е, ці інвестиції та е, створити додаткові витрати на адаптацію. Глядацька аудиторія також неоднорідна у своїх преференціях. Традиційні фанати цінують стратегічну глибину та тривалість гонок, тоді як молодша аудиторія може віддавати перевагу більш динамічному та короткому контенту. Медіаправа та телевізійні контракти також відіграють роль у цих рішеннях. Мовники платять значні суми за права на трансляцію, і будь-які зміни формату можуть вплинути на комерційну цінність цього контенту. Що ви думаєте про ці потенційні зміни у Формулі один? Чи підтримуєте ви ідеї Liberty Media про більше спринтів та коротші гонки для залучення молодшої аудиторії? Чи згодні з пілотами, що F один ризикує втратити свою суть через надмірні зміни? Поділіться своїми думками в коментарях і не забувайте підписуватися на наш канал, щоб не пропустити найгарячіші дебати про майбутнє найвеличнішого автоспорту світу.